Всім привіт, дорогі друзі. Працюємо як можемо, як говориться на місцях, але все-таки працюємо. Як давня радянська техніка, яка зараз трудиться на багатьох господарствах нашої країни. Що ж, чистимо ми далі продовжуємо наші буряки. Вже скоро закінчимо їх. І що саме головне? Подивіться, результати нашої роботи. Майже як моя голова. Такі от, ледь влазять в руки, ось, навіть обхватом руку можна взяти. О, як рука, як буряк іде. Звичайно. Таким буряком можна прибити і півдня готував, а то ще й день годувати наше господарство. Але ці буряки у нас будуть трошки не для нашого господарства, ці буряки будуть у нас батьків не урожай, тому ми вирішили їм допомогти. Буряки ми зараз дочищаємо все, скільки є, вони нам приїжджають, забирають і будуть вже годувати своє господарство, так як ми в них беремо коника, вони багато в чому і нам допомагають, тому ми їм також допомагаємо. Адже в зараз час в умовах сучасного світу, в який ми зараз живемо, без допомоги і підтримки один одного ми просто не виживемо. Один в полі не воїн, як говориться, а гуртом і батька легше бить. Всім, кого цікавить результат кінцевий, залишайтеся з нами, а ми працюємо далі. І так, щоб не казали, що ми хвалимося цими двома буряками, які я показував. Дивіться сюди, дорогі друзі. Оце наші буряки, от. От, бачите, от. Оце наші буряки, які ми сіяли. Є більші, от, є взагалі малесенькі, от, бачите, не без того. Але в середньому ось, дуже багато таких буряків, які от, рукою не обхватить. Є більше, є менше. Ось знову ж таки, о, які буряки, о, навіть двома руками, о, ледь обхвачується. Ось за те, що є. Я надіюся, наше господарство і наші батьки наші труди оцінять. І так, закінчили ми чистити наші буряки. Зайняло це в нас півтора дня. Тобто був понеділок, 4 число, і сьогодні вже у нас середа. Сьогодні ми закінчили на кінець наші буряки. В понеділок був дуже сильний вітер, який нам помішав це зробити, адже ми хоч і вділися як на зиму, вітер все одно був холодний, дуже пронизливий, і щоб не захворіти, ми пішли додому.
А сьогодні вже в нас з'явилося сонечко за довгий період часу. І ми вирішили вже таки все-таки їх, як би то сказати, добити, ці буряки. Ось ми закінчили. Попередню купку забрав брат. Було більш ніж піввоза буряків, і тут буде, ну, в районі доброго воза буряків. Хтось скаже, що ми дуже багато працюємо. Так, дуже багато працюємо з однієї сторони, адже по часу виходить, але з іншої сторони, якщо так розібратися, то і не дуже багато роботи ми робимо в загальному. І щоб сказати, що ми так багато працюємо, то ми не працюємо. Якщо добре порахувати ці площу 10, в районі навіть не 10, 800 буряків, які в нас є, були посіяні цього року, то тут буде складати площа по часу обробітку, того, що ми витратили, це посів, обробка, як від просапка, прополки і так далі. І вже тут ось чистка. Якщо це займе в нас добрі 2 тижні, то це буде дуже добре. Але купляти буряки, їздити де шукати, це також потрібно мати або кошти їх купляти, або, як в нас в загальному працюють, це міняють на дрова. Дрова також потрібно поїхати заготовити в ліс, їх потрібно поїхати виписати в контору. І то ще не факт, що випишуть, тому що міняють в основному на дубові дрова, а дубові дрова зараз дуже в дефіциті. Це потрібно також враховувати. Тому ми працюємо, ні на кого не надіємося, а надіємося лише на Бога і на себе. Кому було таке цікаве відео, всім дякуємо, дякуємо за перегляди. Залишайтеся з нами, ставимо лайки. О, бачите, руки чорні, але ми не боїмося. Руки хлібороба праці не бояться і грязі теж. Так що всім до побачення, до наступних зустрічей.